Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі Volkswagen Caddy серебристого кольору з 2-літровим дизельним двигуном. Заведений двигун, 247 тисяч пробігу, 17 рік покупка. Бачимо спереді парктроніки, легкосплавні диски, серебристий колір, дуже хороший стан кузова. Тобто в оригіналі по кузову провіряли прибором, є невеличкий підкрас, це понизу кляпи, перелак. А так весь він, бачите, ціленький, рівненький, зверху релінги, зверху спойлерочок невеличкий такий, кляпа. Хто шукав саме собі кляпу. І це в нас пасажир п'ятимісний. Так він виглядає. Дверцята не торчать понизу. Сидіння з ременями безпеки. Механічна коробка передач. Трьохшпицеве кермо, кондиціонер, магнітофон. Можливий продаж готівковий та безготівковий. А після покупки, якщо бажаєте, можливо, автомобіля прямо до хати до вас додому. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. До зустрічі. До зустрічі.